Доброї ночі, друзі, я вас вітаю. Прямий ефір, стрім. Немає світла, спілкуємося в такому режимі з лампою. Радий вас всіх бачити. Будьте активними, небайдужими, ставте ваші лайки, ставте запитання в коментарях і підтримуйте Сили оборони. Ми продовжуємо збір для Національної гвардії, для підрозділу «Омега» в складі Нацгвардії, а також для антидронового підрозділу, і для того, щоб забезпечити їх запити, зокрема в частині капсуль детонаторів. Тому це той самий буде та сама банка фонду технологій майбутнього, але вже будемо збирати на іншу мету. Тому, якщо ви вже донатили для двадцять восьмої бригади, то зараз прошу вас задонатити для Національної гвардії. Ставте ваші питання в коментарях і, звичайно, ставте лайки, будьте активними. В нас ввечері з'явилося так повідомлення з Італії про те, що скандал, пов'язаний з НАБУ, він негативно відбувається на перспективах України отримувати допомогу від європейських країн. Я неправильно сформулював, скандал пов'язаний з Міндічем, який розслідує НАБУ. Вибачте, неправильно сформулював. Отже, впливові члени уряду Італії висловили різні думки щодо продовження допомоги Україні. Віце-прем'єр італійського уряду, лідер правопопулістської партії «Ліга» Маттео Сальвіні, який відомий симпатіями до Кремля, заявив про те, що треба як можна скоріше зупинити війну в Україні, <clears throat> пов'язавши це з нещодавним корупційним скандалом в енергетиці. За словами Сальвіні, цитата, «з'являються корупційні скандали, в які втягнуто український уряд. Тому я не хотів би, щоб гроші італійських працівників та пенсіонерів використовувались для підпитування подальшої корупції». Тим часом міністр оборони Італії Гвідо Крозетто розкритикував Сальвіні за це, сказавши, що припиняти допомогу Україні було б абсурдно. Я розумію побоювання Маттео Сальвіні, але я не суджу про країну за двома корумпованими посадовими особами. Ми намагаємось допомогти цивільному населенню, яке страждає від російських атак, заявив Крозетто. Партія прем'єрки Джорджі Мелоні, вона однозначно зараз підтримує Україну на чолі зі своєю Джорджі Мелоні, зі своєю лідеркою. Хоча до початку агресії і опоненти все-таки підозрювали цю партію «Брати Італії» в проросійських симпатіях. Але коли почалась війна, то Джорджія задала ритм, і вона однозначно на боці України. Але я вам скажу, що, звичайно, цей скандал, він Україні суттєво підриває наші міжнародні репутаційні показники, це впливає на подальшу допомогу. І, звичайно, цей, цей корупційний скандал треба якнайшвидше довести до логічного завершення, до Принаймні передачі справи в суд, щоб ця історія далі не варилася в медіапросторі міжнародному і не підривала показники України. Корупцію викрили, добре, що викрили, але розмазувати це на довготривалий медійний перформанс, який потім буде бумерангом прилітати в Україну, коли в парламентах цих країн будуть голосувати за наступні бюджети. І, відповідно, це буде приводити до того, що за бюджети голосувати для України не захочуть, і, відповідно, українська обороноздатність буде від цього страждати. Оце деструктивний підхід. Загалом, ну, в моєму розумінні, найкраще була б проста, швидка комунікація. Вскрили таку-то групу корупціонерів, ось такі дієві особи, ось така фабула, можливо, навіть опублікували записи, як завжди це робила НАБУ до цього випадку, а не робити багатосерійну подачу в ролях з ілюстраціями, які, скажімо так, ну, трохи тягнуть більше, ніж на суху інформацію від правоохоронних органів. І це, <clears throat> ну, воно значно, значно підвищило градус цієї всієї історії, в тому числі, якщо градус контролю за цією справою з боку суспільства – це конструктивно, тобто суспільство знає про цю справу, воно контролюватиме, щоб ніхто не уник відповідальності, це добре. Але воно зіграло в мінус точно на міжнародній арені, тому що воно створює ці побоювання, що, можливо, українське, українська держава не потребує допомоги, бо там знайшли корупціонерів, відповідно, чим більше міжнародного розголосу, тим гірше для України насправді буде в майбутньому. Єрмак сьогодні, Андрій Єрмак, глава Офісу президента, провів зустріч з очільницею дипломатичної місії Америки в Україні, з тимчасовою повіреною в справах США в Україні Джулі Девіс. Обговорили останній масований російський удар по критичній інфраструктурі та житлових кварталах України. Наслідки систематичних спроб агресора знищити українську енергетику теж обговорили. Окремо зупинились на темі боротьби з корупцією, висловили спільну впевненість, що розслідування останніх гучних кейсів мають бути ретельними, професійними, неупередженими, привести до реальних результатів, а не бути використаним задля дестабілізації ситуації в Україні на користь планам Росії. Ну, це, власне, про що ми з вами говоримо. Ситуація, <clears throat> вона набуває такого резонансу, що він в якийсь момент може почати вже лупасити по самій Україні на міжнародній арені. І я не хочу, щоб ми тут підміняли поняття, тобто це не має з моїх вуст звучати, що начебто я проти боротьби з корупцією. Боротьба з корупцією має бути, але вона не повинна бути настільки перформативним, знаєте, медіапродуктом, який ми маємо на сьогодні, коли невідомо, люди отримують вироки суду, не отримують, якими будуть ці вироки, чи підуть справи в суд взагалі по всім фігурантам, але розголос стоїть такий, що в якийсь момент дехто з політиків цих країн скажуть: досить, Україна не заслуговує цієї підтримки, і це буде дуже деструктивно. Тому я б радив робити менше медійності, більше конкретної роботи по <clears throat> розслідуванню, висуненню всіх підозр, передачі справ в суд і судового розгляду. Дай Бог, щоб вердикти, вироки по цим справам в найближчі п'ять років ми отримали, так скажу. Тому що, ну, на жаль, практика така в антикорупційних судах, що вироки дуже довго йдуть. Слава Богу, що Німеччина заклала понад одинадцять мільярдів на допомогу Україні у двадцять шостому році. Профільний комітет Бундестагу вже схвалив бюджет на наступний рік. Там така сума одинадцять з половиною мільярдів євро закладена для допомоги Україні. Вночі була одна з масованих атак. На жаль, шестеро киян загинули внаслідок цього удару. Було використано знову-таки весь спектр озброєння для того, щоб нищити цивільних українських, руйнувати українські міста. чотириста тридцять ударних дронів і вісімнадцять ракет різних типів, в тому числі балістичні, були в арсеналі удару минулої ночі. В тому числі використовувалася ракета «Циркон», а також калібри, кінжали і все інше. Президент в своїй комунікації закликав дати Україні додаткові системи П П О та ракети-перехоплювачі, щоб захистити мирних людей і критичну інфраструктуру. <clears throat> Також Зеленський провів в цей день відеоконференцію з керівниками всіх українських дипломатичних установ. Сам президент виїжджає до Греції, до Іспанії найближчими днями. Очікується його широка міжнародна програма для того, щоб посилювати українську підтримку в Європі. В розвиток справи Міндіча, то президент виключив зі складу ер ен бе о Гринчук і Галущенка, колишніх, ну, все ще діючих, але дуже швидко вони стануть колишнім міністра енергетики і міністра юстиції. Рішення про виключення прийнято ще навіть до їх звільнення з Кабміну. Звільнення очікується наступного тижня, коли буде засідати Верховна Рада України. Також Зеленський зустрівся з Оксаною Маркаровою, колишнім послом України в С Ш А, колишнім міністром фінансів. Обговорили можливі напрямки майбутньої співпраці. Є багато речей, які можуть бути зроблені для відновлення України, для зміцнення нашого суспільства, а також у відносинах з міжнародними інституціями. Ціную готовність працювати заради України і надалі, сказав Зеленський.
Був в нього телефонний дзвінок також з Ільхамом Алієвим, з президентом Азербайджану, в зв'язку з тим, що один з ракетних ударів Росії зачепив посольство Азербайджану в Україні. Є руйнування і пошкодження на території посольства Азербайджану. Пан президент Алієв засудив цей удар і наголосив, що це не вперше росіяни ціляться в будівлю посольства і в інші об'єкти, пов'язані з Азербайджаном. Говорили про двосторонні відносини. Ну і також в самому Азербайджані викликали до ем зе ес російського посла в зв'язку з цими ударами. Зеленський також прийняв Свириденко. Мова про відновлення в областях, які вони відвідували останніми тижнями. В цілодобовому режимі працюють ремонтні бригади щодо відновлення електроживлення. Також Свириденко заявила, що запускає аудит в державних компаніях, який має бути проведений оперативно, а всі результати направлені до правоохоронних та антикорупційних органів. В тому ж переліку є і Оборонпром, і Енергоатом, і Укрзалізниця. Тут я можу, як член наглядової ради залізниці, порадити зробити те, що зробили ми, тобто призначити детектива Національного антикорупційного бюро на посаду е- керівника внутрішньої безпеки, тому що в нашому випадку це дуже добре спрацювало, воно суттєво знизило корупційні спокуси, тому що всі розуміють, що внутрішня безпека задокументує, потім передасть матеріали в НАБУ, і будуть підозри, будуть санкції, буде все дуже сумно для тих, хто займається корупцією. Плюс люди фахово розуміють, як працює корупція, то оскільки вони прийшли з антикорупційного бюро. Тому це хороша модель. Також Зеленський говорив з президентом Фінляндії Стуббом про подальшу підтримку України. Ну і в цей день в розвиток справи Міндіча також ми побачили коментар Ігоря Коломойського, який перебував в судовому засіданні. Ви знаєте, Коломойський під вартою в справі про замах на вбивство адвоката Сергія Карпенка. Справу, яку десятиліттями блокували, зараз нарешті вона розслідувана, передано матеріал до суду, і мова йде про дніпропетровського юриста, якого Коломойський начебто замовив за те, що він відмовився приймати рішення на користь інтересів Коломойського в компанії «Дніпроспецсталь». Це довга історія, я колись про неї розказував, не буду зараз зупинятися, але це була можливістю Коломойському вийти до журналістів, і він характеризував Міндіча, з яким він дуже добре знайомий. Більше того, є відео, як Міндіч допомагає Коломойському налаштувати скайп-зв'язок. Пам'ятаєте відомі відео, коли Коломойський спілкувався начебто з ем, російськими сепаратистами, проросійськими сепаратистами Донбасу, а насправді з російськими пранками він спілкувався. Це все записували, але скайп тоді Коломойському налаштовував Міндіч. І вони давно знайомі і працювали разом, і Коломойський сказав, що Міндіч – це хороший парень. І про його роль в цій історії сказав, що це йому дають роль стрілочника. Коломойський стверджує, що відповідальність на Міндіча намагається покласти за те, що так вчиняв хтось значно важливіший. Тобто за когось значно важливішого, мовляв, Міндіч зараз страждає. Сам Коломойський наполягає, що Міндіч взагалі не має жодного стосунку до корупційної історії. Що тут можна сказати? Я думаю, що треба давати частіше Коломойському виступати, тому що чим більше Коломойський хвалить Міндіча, чим більше Коломойський каже, що він ні до чого, що він випадково там опинився, проходив повз і взагалом хороший парень, тим більше це показує, що, по-перше, сам Коломойський стоїть за багатьма процесами, які відбулися. Тобто, ну, наприклад, він міг допомагати в той чи інший спосіб там документувати, провокувати і так далі. Він або Боголюбов, його партнер. А по-друге, чим більше Коломойський хвалить Міндіча, тим токсичнішим є і сам без того токсичний Міндіч. Тобто, ну, фактично, коментарі Коломойського вскривають його роль і в те, що це насправді може бути трошки більш складна історія, ніж просто е, викриття злочинців шляхом їх документування. Як би там не було так, що все це частково було самим Коломойським ініційовано, інспіровано, і допомога з документуванням також надходила з його боку. В принципі, це не має жодного значення принципового. Да. Принципово це не важливо, але так, як мінімум, це показує, хто є інтересантами і закулісними ляльководами цих процесів на початкових етапах. Тому що далі, звичайно, НАБУ виконала всю свою роль, функцію дуже професійно, задокументувала, довела до підозри і тепер має далі провести це розслідування. А розслідування далі буде стосуватися в тому числі Чернишова. Йому <clears throat> пропонується його арештувати, йому ж, ви знаєте, висунуто підозру. І <clears throat> зараз дійшла справа до обрання йому запобіжного заходу. Значить, НАБУ і САП вручили Чернишову клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За даними слідства, Чернишов був серед відвідувачів так званої пральні, місця, де здійснювалася легалізація коштів, одержаних злочинним шляхом. Цей об'єкт перебував під контролем керівника злочинної організації, викритої НАБУ і САП напередодні, ну, під контролем Міндіча, це пральня. Детективи задокументували передачу Чернишову та його довіреній особі понад один і два мільйона доларів і майже сто тисяч доларів готівкою.
Незаконне збагачення йому інкримінують. Чернишов вже підозрюється НАБУ і САП в зловживанні службовим становищем і одержанні хабарів в особливо великих розмірах. Мова йде про квартири в новобудові, яку Чернишов дав дозвіл збудувати. Зараз піде знову на запобіжний захід, ну, вже на той заставу йому ледь зібрали. А тепер, можливо, ну, йому таки доведеться відчалити на до слідчого ізолятора, тому що, ну, другий раз зібрати на заставу може і не вийти. <clears throat> Так, зараз. Значить, ми зараз переходимо до запитань. І я вас попрошу, ага, зараз, перед тим, як перейти до запитань, ще одна, да, от що ще є. Значить, Вашингтон Пост стаття. Пов'язаний з хабарями в Енергоатомі корупційний скандал відродив занепокоєння Європи про те, що Україна, що занепокоєння Європи про те, куди Україна витрачає гроші, які мали піти на війну та відновлення інфраструктури. Про це пише Вашингтон Пост. Коли адміністрація Трампа припинила пряме фінансування України, країни Є С зараз єдині, і вони, хто фінансує Україну, і вони несуть основну відповідальність за допомогу Україні. Зеленський змушений показати, що країна бореться з корупцією. Європейські чиновники заявили, що в них нема іншого вибору, окрім як продовжувати підтримувати Україну проти жорстких атак Росії. Цілком справедливо обговорювати всі наслідки певних дій, але важливо пам'ятати, що наслідки бездіяльності, невдачі Європи щодо України теж матимуть вплив, пише Вашингтон Пост з посиланням на міністра, міністерку економіки Данії Стефані Лозе. Гроші ми не вирощуємо на деревах, також додала вона, справедливе зауваження. В принципі, я вам скажу так, хоче Україна, не хоче боротися з корупцією, змушена буде боротися на шляху до Євросоюзу, тому що ніхто Україну без боротьби з корупцією в Євросоюз не прийме. Тому це вкрай важливо усвідомити всім, хто займає державні посади, що навіть якщо колись, десятиліття назад або раніше ці посади дали старт цілим олігархічним династіям, зараз так вже не буде. Якщо вони розраховують владу використовувати в такий спосіб, вони глибоко помиляються, їм не вдасться це зробити.
І так, тепер до запитань. Але я вас традиційно попрошу, робіть донати, будь ласка, на Сили оборони. Підтримуйте, в описі відео буде посилання. Я дам його після закінчення стріму. Збір для Національної гвардії, для підрозділу «Омега» і антидронового підрозділу. Це збір на ту саму банку фонду технологій майбутнього, але вже на нову мету ми закупимо після того, як закупили кабелі для двадцять восьмої бригади, тепер інша мета. Коприг. Звісно, Україна <clears throat> корумпованіша, ніж Італія, оскільки це іронія від, в коментарях від Каприг. Звісно, Україна в, в лапках корумпованіша, ніж Італія. От тільки Україна показує боротьбу з корупцією, а італійські посадовці крадуть і ніхто за, за це не карає. Комісар Катані все розповідав. Ну, Каприг, все ж таки, комісар Катані було в сімдесятих роках. Справді, Італія залишається дуже корумпованою країною, хоча при цьому член Великої Сімки і Євросоюзу. Так. Але нам треба не на гірші приклади рівнятися, а на найкращі. Інакше ми далеко не уїдемо. Юлія Пекарчук. Копію викрили, але нехай не забувають, що війна і не нагнітають ситуацію, порохоботські гнилі канали. А, корупцію викрили. Корупцію викрили, але нехай не забувають, що війна і не нагнітають ситуацію, порохоботські гнилі канали. Ну, тут, звичайно, Порошенко не може не скористатися такою ситуацією, тому, звичайно, він розганяє, тому що ситуація, ну, для нього політично вигідна, він нею буде користатися, скільки буде спроможен. І тебе, Лещенко, скоро заарештують за корупцію в Укрзалізниці. Галина я. Галина, цікаво, в чому моя корупційна схема, розкажіть, буду, буду хоч знати. Марина Белуса. Президент ни во что не влипал, не, не стыдно такую чушь писать про президента, слова подбирайте. Не зрозумів, про які слова ви маєте на увазі. Ну, але ситуація полягає в тому, що президент в цій ситуації має показувати лідерство боротьби з корупцією, і це буде єдиний спосіб підтримати Україну, отримати Україні підтримку від європейських партнерів. І, звичайно, Зеленський буде це лідерство показувати, тому що його е, задачі в даній ситуації – це порятунок України, і це можна зробити тільки разом з західними партнерами, і це ми, власне кажучи, зараз спостерігаємо. Вся комунікація останніх днів з нашими найкращими друзями побудована на тому, щоб переконати їх в тому, що Україна буде далі рухатися шляхом боротьби з корупцією. Так.
Рахую, що під час війни треба прийняти закон, щоб корупціонерів карати дуже строго. Світлана Гук. Ну, була ж спроба Зеленського прийняти закон про прирівняння корупції до державної зради, але всі закричали, що це позбавить НАБУ повноважень, тому цим, цей законопроект зняли. Дивно у нас не викривають корупціонерів, погано, викривають ще гірше. Вікторія Жукова. Да ні, треба викривати, тут ніхто не каже, що не треба. Наталія Анохіна. Реакція європейців очікувана. Невже очільники НАБУ і САП не здатні передбачити, що їх стиль і спосіб роботи буде мати такі наслідки? Звісно, респект за спроби виявлення корупціонерів, але не так. Ну, власне кажучи, я це і намагаюсь донести в своїх стрімах. Отставьте Ермака в покое, увлеклись пленками, которые не являются доказательствами. Делать больше нечего. Ну, Маріна Білусова, це буде суд, звичайно, розглядати їх, чи це буде доказом, чи не буде. Якщо велося документування, скажімо так, із санкції суду, то тоді це, звичайно, доказ буде. Тамара. НАБУ і САП повинні почати з Порошенка, головного корупціонера України. Тоді б вони заробили бали. Це дуже слушний коментар, чому в жодній справі НАБУ Порошенка так і не пред'явлено було підозру. Поки він був президент, НАБУ не могло, а коли вже перестав, то можуть. Хоча б за Роттердам Плюс або за схему Свинарчука. <clears throat> Так, Ірина тут пропонує підняти ціни на перевозку ахметовського вантажу. Так я ж один з головних агітаторів за те, щоб підняти тарифи для Ахметова на залізницю. Тому не зрозумів, в чому тут питання, але я головний. Так, хто це підтримує?
Любов Галенко. Сергій, невже ти не розумієш, що це заказний скандал проти президента і проти України? НАБУ вже стільки років кожного дня працює, а тут піднялася якась неймовірна істерика, хайп. Це свято для Кремля і пороха. Повністю згоден, що це свято для Кремля і пороха. І згоден тим, що дуже нетрадиційно широко це висвітлюється з огляду на те, що всі попередні випадки освітлювались не так широко. І в цьому випадку хотіли, не хотіли, але перестарались настільки, що вже українська допомога під питанням. Тому я б радив цю комунікацію будувати інакше, щоб вона не шкодила Україні. Оксфорд. Чи може за цим скандалом стояти США і особисто Трамп? І таким чином тиснути на Зеленського? Оксфорд. Я думаю, що вони не стоять за цим скандалом, але вони можуть цим скористатися для того, щоб змушувати Україну йти на поступки територіями і задовольнити мрію Трампа про закінчену війну ціною українських територій. Ще треба довести до кінця цього Міндіча, Валентина Юріна. Ну, звичайно, до кінця це йому тільки підозри висунули. Далі має бути заочний суд, і це, думаю, займе ну, не один рік. На жаль, тому це дуже довга історія, яка буде ще багато часу йти нам в мінус в стосунках з партнерами. Але сподіваюсь, що, можливо, вийде якось швидше це все зробити. Ладно, друзі, дякую вам за увагу. Дякую вам за те, що дивилися, попри складні такі стрім умови. <clears throat> Дякую всім за боротьбу з корупцією. Дякую, що НАБУ розкрила корупціонерів. Дякую президенту, що він цю боротьбу підтримує для того, щоб всі були на одному порядку денному. Це порядок денний просування України до Євросоюзу. Інакше воно працювати не може. Всім дякую, добраніч. Підтримуйте Сили оборони. В описі відео буде посилання на збір для Омеги Національної гвардії. Всім пока.